Так, полікував я нарешті Audi A4. Перестав світитися check engine. Все банально просто було. Є в них така помилка в цих 2.0 TFSI. Помилка P2188. І вона говорить про дуже багату суміш на холостому ходу. Зазвичай це проблема, пов'язана з паливним насосом високого тиску. Фокусуйся. Він знаходиться ось тут. Ось він. Ось цей насос. Зазвичай проблема в ньому. Також проблема може бути в прокладці підсосу повітря. І в цьому клапані. Клапан був замінений мною, прокладка була замінена. Але все виявилось набагато простіше. Це була лямбда. Перша, та, що стоїть до каталізатора.